Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Ви можете почуватися енергійними, тому важливо направити цю енергію в продуктивне русло. Можете знайти внутрішню гармонію та розглядати свої плани на майбутнє. Овен. Цей день може вимагати від вас більшого терпіння та розсудливості. Вам слід уникати конфліктів та спробувати знайти компромісні рішення. Зосередьтеся на завданнях, які потребують вашої уваги. Телець. Може бути добрий день для вирішення фінансових питань. Важливо бути обачними у видаткових рішеннях і не поспішати з великими інвестиціями. Зосередьтеся на створенні стабільності у своєму житті. Близнюки. Ви можете відчувати збільшену потребу в спілкуванні та обміні ідеями. Ваша соціальна активність може призвести до цікавих знайомств та корисних контактів. Важливо залишити час для відпочинку. Рак. Ви можете почуватися емоційно чутливими. Важливо знайти баланс між своїми потребами та потребами інших людей. Зосередьтеся на тому, що допоможе вам зберегти гармонію та спокій. Лев. Час звернутися до власних амбіцій та цілей. Ваші лідерські якості можуть бути особливо корисними. Важливо пам'ятати про важливість співробітництва та взаємодії з іншими. Діва. Хороший день для аналізу та планування. Ви можете знайти практичні рішення для завдань. Важливо не допускати перенапруги та відводити час для відпочинку. Терези. Вам може бути складно ухвалювати рішення. Важливо знайти баланс між різними можливостями та вибрати найбільш вдалий шлях. Довіртеся своїй інтуїції. Скорпіон. Можливий час для навчання та розширення своїх знань. Ви можете мати бажання вивчити нові горизонти. Важливо також враховувати думки та переживання інших. Стрілець. Ви можете почуватися енергійними. Важливо керувати цією енергією конструктивним способом та уникати дратівливості. Зосередьтеся на досягненні своїх цілей. Козеріг. Може виникнути потреба у практичних справах та обов'язках. Важливо планувати свій час та ресурси, щоб ефективно впоратися із завданнями. Не забувайте також про важливість відпочинку. Водолій. Може з'явитись час для спілкування з друзями та колегами. Можна знайти нові інтереси та перспективні зв'язки. Важливо поділитися своїми ідеями та вислухати думки інших. Риби. Ви можете відчувати потребу на самоті та роздумах. Це може бути гарний час для внутрішнього розвитку та осмислення власних цінностей. Зосередьтеся на тому, що допомагає зберегти емоційний баланс. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.